Всіх вітаю, ми знаходимося на київському СТО компанії AMERICAN AVTO. До нас приїхали нові автомобілі. Це BMW, Ford Escape 2020 року, а також Tesla. Саме з неї я і почну. 2021 року. Пробіг всього лише 12 тисяч миль. Його вдалося купити по ціні 16 500 на аукціоні Copart. Клієнту він вийде без урахування ремонту до 21 тисячі. Тут пошкодження вандалізм, пошкодження по задній лівій дверці, також вибито скло. Його вже замовили. Так вони відкриваються, ці двері. Так виглядає в салоні. Новий автомобіль, тут повний привід. Такий моніторчик. Панорамна криша, звичайно. Шкіряний салон. Автомобіль мав всього лише одного власника. Дуже хороша історія. Зараз дуже вигідні ціни на автомобілі Tesla та інші електромобілі. Tesla особливо. Ми купуємо нашим клієнтам автомобілі від 13-14 року Tesla, і їх можна купити в бюджет до 12 тисяч доларів. Бачимо Dual Motor. Також на аукціонах багато Tesla Model Y і Tesla Model X. І далі я вам покажу Ford Escape. Автомобіль 2020 року дуже крутезно виглядає. Спереду він схожий на Porsche Macan. Це автомобіль 2020 року в SE комплектації. Тут прийшлись пошкодження по лівому передньому колесу, його вже поставили на хід. Також тут є тріщина по лобовому склу, вона буде під заміну. Автомобіль вдалося купити по ціні Buy Now за 5100 доларів, без урахування ремонту, а він доволі незначний. Автомобіль вийде нашому клієнту 11 800 доларів. Так він виглядає ззаду, пошкоджень там немає. Дуже економічний двигун, тут 1,5 двигун, розхід 5,5-6,5 літрів на 100 км всього лише. Зараз я вам покажу, як він виглядає всередині. SE комплектація, починаючи від SE, SE SL та Titanium, вже великий монітор. Якщо S комплектацію розглядаєте, то там ще маленький. Такий салон. Якщо брати SL або Titanium, то вже там шкіряний салон. Великий плюс, що тут є панорамна криша. Така велика.
Новенький автомобіль, хороший, тут до 50 тисяч миль пробіг. Така машина. Вже зробили дефектовку, поставили на хід. І буквально вже через тиждень буде в ремонтному боксі цей автомобіль. Такі машини можна розглядати, якщо брати SE SL комплектацію, десь бюджет 12-13 тисяч. Якщо брати Titanium комплектації 14-15. Є ще версії гібриду. Вони дещо дорожчі на пару тисяч доларів, але тим не менш теж доволі економічні і дуже ліквідні на українському ринку. До нас приїхав такий BMW седан, це 2014 року автомобіль. Його вдалося купити по ціні 3300 доларів. Дуже хороша покупка. Автомобіль має коричневий шкіряний салон. Тут такий люк, але він як панорамний дах виглядає. Абсолютно ціла вся безпека. 3300 до 10 тисяч він вийде нашому клієнту. Ось так він виглядає ззаду. Свіженький салон. Пошкодження пройшлись по задньому лівому колесу, але в принципі нічого критичного немає. Тут GT версія, повний привід у цьому BMW. З усіх інших сторін абсолютно без пошкоджень. Теж доволі часто у нас купують наші клієнти автомобілі BMW як седани, так і кросовери. Седани BMW можна розглядати в залежності від року випуску. Якщо брати 12-14 роки, то можна купувати десь на аукціоні в бюджет 1,5-2,5 тисячі доларів, тобто 8-9 вона вже буде ставати під ключ. Ще два автомобілі у нас знаходяться в ремонтному боксі. До нас приїхала Hyundai Sonata 2013 року. Вона в максимальній комплектації, невеличкі пошкодження по передній частині. Зараз вона в процесі ремонту. Бачимо шкіряний салон, великий монітор, це limited комплектація. 8100 вийшла клієнту вже з урахуванням ремонтних робіт. Я вам показував також Ford C-Max, підзаряджаємий гібрид. Його вже почали розбирати. Запчастини вже всі приїхали. Буквально 1,5-2 тижні автомобіль буде повністю відновлений. Зараз доволі хороші ціни на гібридні, а також електромобілі. Такий автомобіль можна купити в бюджет 10-12 тисяч доларів вже з ремонтом. Один з найдоступніших кросоверів – це Dodge Journey. Автомобіль 2016 року нам вдалося купити буквально за 1450 доларів. 2016 року тут середня SE комплектація, автомобіль трьохрядний. Тут були пошкодження по передній частині, вже поміняли бампер, дещо пошкоджений капот. Такий автомобіль.
Він вийде нашому клієнту 8500 доларів вже з урахуванням ремонту. Дуже хороша та вигідна покупка. Ще один автомобіль — це Lexus GS 350, повнопривідний седан, автомобіль 2009 року. Ми купували нашому клієнту 2,5 роки назад. Автомобіль йому обійшовся з ремонтом 9100. Тут були пошкодження, вандалізм. Особливо нічого міняти не потрібно було. Цей клієнт продовжує у нас обслуговуватися. Зараз знову приїхав, щоб йому замінили масла та фільтра. Доволі хороші ціни на автомобілі Lexus, а також BMW і Mercedes. В минулому випуску я вже показував Nissan Pathfinder, можливо, хтось пропустив. Швиденько пробіжусь. Автомобіль я показував в ремонтному боксі. Ми очікували на запчастини, вони вже всі приїхали, як ви бачите, і буквально на днях будемо передавати на ремонтні роботи. Крутий автомобіль на передньому приводі, шкіряний салон, його вдалося купити по ціні 4600 доларів. Семимісний кросовер. Зараз я вам покажу, які він мав пошкодження. Вони прийшлись по правій стороні. Тут під заміну фара, вона вже в салоні. Також праве крило, праві двері і дещо підрихтувати праві задні двері. Автомобіль дуже класний. Двигун 3,5, але тим не менш можна поставити ГБО четвертого покоління. Тут SL-комплектація, це предмаксимальна комплектація. Доволі хороший ліквідний автомобіль. І можна його розглядати в бюджет 12-14 тисяч вже з ремонтом.